Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Golf 4, автомобіль щойно пригнали з Німеччини. Це у нас 2003 рік, бензиновий двигун 1.6, МПІ, механіка, автомобіль в шикарному стані, по кузову без дефектів, без корозії, присутній у нас фаркоп, пороги днища в порядку, двигун працює чітко, екологія на місці, багажник чистий, цілий. В комплекті маємо повнорозмірну запаску, домкрат, ключ, все як має бути. Усі вікна, все у нас в оригіналі. Салон чистий, цілий, задні електросклопідйомники, повний електропакет. Є у нас підігріви сидінь, штатна мультимедіа, кондиціонер. Дивіться стан салону, все чисте, ціле. 198 пробігу, присутній люк. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані. Кого цікавить, звертайтеся. Місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.